Ідея, щоб піти до людей, щось в них запитати, типу, які в них там проблеми і так далі. Це, власне, що називається дизайн мишленням, design thinking, і це практикують IDEO в Сан-Франциско. Вони взагалі автори цієї методології. Ми про це далі поговоримо більше якраз про підхід, коли ми спочатку типу, приходимо до людей, щось в них дізнаємося і потім типу, вирішуємо, що з цим робити, що робити з продуктом. Кількісні дослідження – це взагалі опитування. І зазвичай їх можна робити як для нових брендів, але це, звісно, складніше, бо нема певної бази. Набагато простіше робити, звісно, такі кількісні опитування для вже існуючих брендів, якісь є база клієнтів, і типу можна розіслати якесь опитування, пообіцяти за це там знижку або якийсь бонус. І виявилось, що треба розміщати рекламу саме в цей час. Саме у цей час був найдешевший ефір. І, власне, тому бренд зміг ще на медійці дуже круто зекономити. Тому обрати правильну людину – це дуже важливо навіть для таких речей. Що я маю на увазі, що коли ви працюєте над пошуком графічної ідеї, вам треба наробити оцю масу, з якої потім ви заберете усе зайве. Ось як виглядає зазвичай мій артборд, коли я шукаю якісь певні ідеї. Колись я почув такий стереотип, що якщо просто набрати шрифтом, то це начебто не буде логотипом. Але ви можете побачити такий протидоказ цьому. Це логотип компанії Artek, це компанія, яка виготовляє меблі. І ви бачите, що якщо набрати це ж слово Artek, цю назву футурою, то буде видно, що це, власне, такий самий напис. Власне, вони нічого не робили зі своїм логотипом, вони просто набрали шрифтом і все. І по цьому якраз можна зробити висновок, що для усіх масових комерційних знаків теж важливо пройти саме ось такий шлях і стати такою негласною літерою абетки. І ось саме такий приклад, коли бренд має спочатку і знак, і напис поруч, тобто має і гліф, і wordmark, і шукати ось так от руками просто різні ідеї пробувати. Ви так зможете набагато більше усього перепробувати. Я вам просто гарантую, що це 100% швидше, ніж робити одразу у софті. Просто чому я на це наголошую, бо багато хто, я бачу це і по дизайнерам, і по студентам, до цього відмовляються і такі: ой, да я одразу в фігмі, я одразу там. І спроби знайти якісь нові символи, ось ці з руками, з якоюсь турботою та увагою до всіх дрібниць. Є отакий не дуже, здавалося, помітний напис. Це взагалі набрано іерогліфічним шрифтом, в якому є просто латиниця.
І якщо ви на них подивитесь, то кожний плакат, його можна розвити до окремої айдентики повноцінної. Вони не йшли в роботу, і Айке вирішив їх складати просто у тамблер. Він створив такий тамблер, який назвав Hort vs Nike, тобто всі роботи, які були не прийняті, він просто викладав у тамблер. І потім вони працювали, працювали, там пройшов рік, може ще один рік, і вони прийшли з новим проєктом до студії Hort, до Айке, і почали показувати референси, які їм подобаються з цього тамблеру. І ми закинули цей пост Дімі Растворцеву і спитали: Діма, можемо ми щось таке зробити? Він сказав: так, можемо. І, власне, ми зробили ось що. Ми взяли за основу Arial Rounded. І ви бачите, що ми аналізували і показували шрифтовому дизайнеру, який ритм в логотипі, а який в шрифті, і взагалі як він тиснуто виглядає, що ритм більш однаковий, нам хочеться його розбавити, нам хочеться, щоб шрифт був більш живий. Як з'явилася ця інверсія? Ми думали про кольори для цієї айдентики і вирішили, що справжній нормкор – це, власне, чорно-білий. Тому ми зробили такий логотип, просто чорний шрифт на білому тлі. Але щоб це виглядало цікавіше та футуристичніше, нам теж треба про це пам'ятати, що ми хочемо зробити такий бренд, який буде виглядати як наче з майбутнього. Інколи таке буває. Заходить великий наче бренд, потрібно зробити якусь цікаву ідентику, а виявляється, що тобі просто треба робити мільйон банерів. Тут ми беремо і фарбуємо, власне, фотографії градієнт-мепом і таким чином відокремлюємо акційні макети від усіх інших. Простий дизайн, і потім на нього додаються ось такі мікро-мікроелементи, які роблять такий додатковий простір у цьому макеті. І ви бачите, що навіть ось якісь технічні позначення на цій картці, вони теж стають наче елементами формового стилю. Які мали, власне, свої інструкції, це були геральдичні системи. Геральдика – це наука, яка вивчає герби, а герби, в свою чергу, це такі графічні ідентифікатори різних населених пунктів, міст, може сімей або навіть організацій. І у геральдиці немає випадкових елементів. Це йде набір, і шрифт сам генерує ось такі, використовує різні літери. І потім тут у цьому генераторі можна замінити колір, вибрати ще щось і завантажити цей макет під десктоп або під mobile. І, власне, це теж крутий приклад автоматизації дизайну, автоматизації гайдів. Ці макети, вони дуже прості, і тому і гайд в стилі, власне, цієї ідентики, він теж дуже простий. І ось, наприклад, розділ про заборону використання якихось елементів тут просто описаний ось так текстом.
Але щоб вийти з категорії, потрібно розуміти, які там працюють правила, тобто які там є закони жанру. Закон жанру – це те, що приходить вам у голову, коли ми називаємо певну категорію. Наприклад, я кажу ЖК, тобто житлові квартали, житлові комплекси, і у вас в голові він каже, що інакше це просто прикраска. Я назвав це навіть отак, не прикраса, а прикраска. Просто щось, що прикрашає, але там немає нового змісту. Новий зміст завжди провокативний. Цікаве для музею. І на сайті BrandNew завжди є у кінці рев'ю є ось такий блок Your Opinion. І ви можете пройти опитування, тобто поставити свою думку, наприклад, тут по логотипу, по якимось носіям і проголосувати. І ось ви бачите, ось тут багато дизайнерів, майже їх більшість, вони проголосували, що це якась погана робота, тобто вона їм не подобається. Як я вже казав, ось такий підхід. Ну і, власне, щось, звісно, не пішло. Наприклад, як ці елементи. Їх в кінці ніхто не побачив, але деякі пішли. Ось, наприклад, як оцей референс. Буквально за цими питаннями ми і проводили таку невеличку бренд-сесію для Sisters Aroma перед тим, як робити дизайн. Шрифт отакий гротеск болдовий, а другий шрифт була отака антиква. І, власне, через це ми хотіли показати ось таку дуальність. І, власне, можна використовувати окремо цю S як символ. Ми просто занурилися у своєму процесі і своєму асоціативному ланцюжку до самого початку, з чого починається кава, і, власне, що вона починається не з зерна, як всі кажуть, а з ягоди, а ягода починається саме з квітки. Тому квітка арабіки, власне, ось вона так виглядає. І показуємо, що це може жити в різних, що часто буває в IT. І тому це могло бути добрим таким поінтом для відстроювання цієї компанії від інших в цій сфері. Ну і, власне, для HR-бренду це теж дуже крута історія. І ось ви бачите мудборд, тут він теж був такий більш світлий, кавери мітапів теж багато показували різних варіацій, що це може бути по-різному. І зарахували час, що на 19 леяутів у нас вийшло в час 30, що це, типу, окей взагалі, що це в середньому 5 хвилин на леяут.